О, добрий пастирю і наставнику, приснозгадуваний ченців руських першоначальнику, преподобний богоносний отче наш Антонію, ти вгорі на небесах, а ми внизу на землі, віддалені від тебе не стільки місцем, скільки гріховною нашою нечистотою. Однак, пам'ятаючи твою батьківську любов до людей, рідних тобі, припадаємо і молимося зі зворушенням і вірою. Допоможи нам грішним очиститися покаянням і бути достойними помилування і прощення від Господа і Сотворителя нашого. Умоли Його благість дарувати нам великі й багаті милості, добре поліття, міцний мир, нелицемірну братолюбність і благочестя, достаток плодів земних, і щоб ми не перетворювали на зло добро, що дарується нам від щедроподательної правиці Його, але на славу імені Його святого і для нашого спасіння. Збережи, угоднику Божий, Твоїм святим заступництвом усіх нас, охорони, чудотворцю святий, благосильними Твоїми молитвами обитель Твою і всю країну нашу, неушкодженими від усякого зла, і всіх людей, що живуть в обителі Твоїй, і тих, що на поклоніння до неї приходять, осіни небесним Твоїм благословенням, і в скорботах, бідах і хворобах подай їм утіху, визволення і зцілення, щоб ми подячно славили, хвалили, величали Господа, який прославив Тебе, і через Тебе дивно благодіє нам, безначального Отця, єдинородного Його Сина і єдиносущного Його Духа, Тройцю живоначальну і нероздільну, і Твоє святе заступлення на віки віків. Амінь.